Почав писати одразу після того, як вийшов «Кілер», тобто чотири роки тому, і п'ятнадцять оповідань я підготував до друку. Але в мене є друг і редактор Сашко Бойченко, він їх прочитав і довго мене переконував, що треба частину викинути, і ми сперечалися вже про те, скільки треба. І, в принципі, зараз у цю книжку війде вже лише одинадцять оповідань. Я йому казав, давай, може, щось змінимо в оповіданнях, викинемо якийсь абзац, або змінимо ім'я героїні, або ще щось. Але він, як редактор, наполіг, і ця книжка стала тоншою на третину, але мені здається, що вона і виграла від того, тому що це зараз ця книжка, яка от зараз у друкарні вже, це зовсім така е, зовсім спокійна, меланхолійна книжка про самотність. Мені, е, я не думав, що напишу колись книжку про самотність, але так вийшло, що е, ці всі оповідання, які мені писалися протягом цих років, я їх просто записував, була якась ідея, я два, три, чотири на рік писав. І коли от минулого року, перед тим, як поїхав у Швецію вже дописувати їх, так, редагувати, коли перечитав, виявилося, що всі вони пов'язані, там немає жодного, скажімо, оповідання, в якому би було, відбувалося щось веселе. Немає якоїсь радості, немає, немає зовсім, скажімо, якихось тих штук, які мені подобалися раніше, немає провокативності, немає сленгу, немає ненормативної лексики. Тобто моя мама зараз буде подвійно задоволена, бо «Кімната для печалі» – це вже більш-менш назва, погодьтеся, можна сусідці показати. І крім того, це вже буде друга книжка, в якій немає жодного матюка. І вона така дуже спокійна, і тому от зараз і були якісь такі оповідання, в яких було занадто, скажімо, багато дії, занадто багато відбувалося, і зараз без них, без цього, без цих наростів вона вийшла як така, мені здається, як така суха порода. Але е, судити вам, книжка буде через два тижні. І щоб довго не морити, я прочитаю перше оповідання. Воно називається «Жінка і сірники». І його дія частково відбувається теж на березі моря в Ріо-де-Жанейро. А, а, і ще просто, воно називається «Жінка і сірники». І редактор мені каже, слухай, це буде перше оповідання. Може, давай змінимо якось цю назву. Кажу, що змінимо? Класна назва «Жінка і сірники». Він каже, це воно якось звучить так, ніби як... Кажу, як? Ну, каже, як мавпа з гранатою, чи щось «Жінка і сірники», так? Кажу, ну, не знаю, може, це в тебе якісь такі асоціації, у мене просто «Жінка і сірники». Жінка і сірники.
Де вона тепер? Ця жінка, що так карколомно змінила моє життя. Із меланхолійної задуми мене вирвав маленький хлопчик, що ходив пляжем, пропонуючи кокоси. Я розплющив очі, одразу ж надягнув сонцезахисні окуляри, бо після години напівсонного мороку пообіднє світло скальпелем різало очі. Кивнув головою малому, витягнув з наплічника п'ять реалів, за які отримав свіжий кокос із трубочкою в центрі. Вмостившись під парасолькою, я пив приємний своєю прохолодою кокосовий сік і роззирався довкруж. Океан переді мною, гори на видноколі, заповнений людьми пляж, пістрявість купальників, пляжних парасольок, серфінгісти у воді, величезні кораблі, що заходять у порт, жовтизна піску і блакить неба. Усе це виглядало настільки перфектно, що лише я на цій досконалій картині здавався собі зайвим. Саме мене в цьому раю не мало бути. Ріо-де-Жанейро – місто, в якому неможливо народитися. Принаймні я так думав. Бо якщо можна народитися і жити в Ріо, то на світі панує диявольська несправедливість. Чому хтось народжується у Виноградові, Ізяславі чи Дніпродзержинську, а хтось у Ріо-де-Жанейро, сама назва якого збуджує всі естетичні рецептори, а звучання нагадує джаз? І ось я тут, на пляжі Іпанема, у салатових шортах і червоній футболці, сонцезахисних окулярах, які не лише рятують від яскравого світла, а й приховують мої сумні, майже заплакані очі. Варто оглянутися і побачиш гору Корковаду з гігантською статуєю Ісуса Христа. Глянути в один бік, і перед тобою виростає палац Іпанема, набережна, що закінчується маяком. В інший бік побачиш золотистий пляж із красунями всіх можливих відтінків шкіри перед себе і дивишся на Атлантичний океан, безмір якого заспокоює і гіпнотизує. Але я не дивлюся на все це, хтось невидимий, чи радше невидимий, кепкує з мене, бо тут, на цьому шезлонгу під парасолькою, перебуває лише фізичне я. Натомість всі мої думки далеко звідси, і не лише географічно, бо вони в минулому. От варто було подолати десять тисяч кілометрів, перелетіти океан і опинитися на іншому континенті, у найкращому місті світу, щоб зжуритися і раптово зробитися ліричним, ніжним, як перша молоденька зелена травичка. Приблизно про це мене вже п'ятий день поспіль і запитують друзі. Хочеш віскі – пий, кокаїн, мулатки, танці до ранку, купання в океані, коли, запалюючи горизонт і розливаючи повітрям помаранчевий фреш, заходить сонце, вечірки, концерти, прогулянки ботанічним садом, секс, відвідування історичних пам'яток, музеї, морепродукти і смажене м'ясо, триста різновидів фруктів. Бери все від цього життя, від цього міста, від Бразилії, від Ріо-де-Жанейро, від нашої компанії і твоєї молодості. Користуйся нарешті, не похнюплюй носа, ну що з тобою? Питав мене вчора на дискотеці мій приятель Рікардо, бразильський поет, який запросив мене сюди, в цю країну за десять тисяч кілометрів від дому.
А я сидів поруч і байдуже оглядав веселу і різнобарвну публіку, заколисував свою апатію довгим поглядом на дно склянки з віскі, всього лише третьої сьогодні, за всю ніч. Мені не хотілося нічого. Вся активність, кайф, радість і смуток розгортали драму всередині мене, і я нікого не хотів туди впускати. Зрештою, я не жалкую, що мої бразильські канікули виявилися не аж такими веселими, як заповідалися. Адже це були ті два тижні, що їх я, окей, хай навіть подумки, провів із нею. Жінкою, завдяки якій я тут опинився і яку не можу забути вже стільки років. І вартувало з віконця літака побачити порізану лінію пляжу біля Ріо, як одразу на мене звалилися спогади, а всередині щось таким маленьким їжачком закололо, заболіло, аж захотілося чимдуж бігти до каси і купувати зворотні квитки, повертатися в Європу, негайно розшукувати ту жінку, яку я не бачив уже п'ять років і яка так змінила мене і моє життя. Це вона кілька днів тому мала вийти з літака і побачити Ріо-де-Жанейро. Вона мала бути тут, насолоджуватися океаном, пляжем, людьми, небом, запахом і смаками. Вона все за це заслужила, не я. Ми познайомилися у Варшаві у дві тисячі десятому році. Пам'ятаю, був похмурий і досить прохолодний травневий день. Я з самого ранку бігав у якихось чергових безглуздих справах, тож коли по обіді видалася вільна хвилина, купив собі бургер і морквяний сік, щоб хоч якось перекусити. Вмостився на лавці у скверику неподалік і заходився їсти, а правдивіше поглинати їжу. Скверик навколо невеличкого фонтана був затишним і зручним, бо розташовувався за дві хвилини від великої транспортної розв'язки, де я планував сісти на автобус, що довіз би мене до якогось нового безглуздого пункту призначення, де я б далі залагоджував нікому, навіть мені не потрібні справи. Але того дня на жоден автобус я так і не сів. Усе через неї, жінку, яка сиділа на лавці навпроти. У скверику було сім лавок, але зовсім не було людей. Мабуть, через похмуру погоду. Це мене влаштовувало, бо я не дуже люблю, коли хтось дивиться, як я їм. Не встиг я всістися і почати жувати, як у скверику з'явилася жінка, що зайняла місце навпроти, тож я міг її розглядати крізь мляві бризки фонтана. Хоча перебільшенням є стверджувати, ніби я розглядав її. Жінка вдягнена була у чорний хіджаб, що лише навколо голови змінювався білою хусткою. Тобто я бачив лише її очі, навіть кольору яких розрізнити здалеку не міг, але все ж було ясно, що погляд у неї живий і швидкий, а лінія брів показувала, що це гарна жінка. Ті кілька хвилин, упродовж яких я їв, розвагою для мене були роздуми про вік жінки навпроти. Хіджаб за мусульманськими правилами має повністю закривати тіло, приховувати жінку і навіть її образи від чоловіка, щоб не викликати в нього грішних думок. Що ж, мушу визнати, такий одяг добре виконує свою функцію. Висновок, що я міг його з певністю зробити, Це те, що незнайомка досить низенька і тендітна, але вже навіть її фігуру розгледіти я не міг. Цілком можливо, що під хіджабом була талія моделі чи живіт вагітної. Вік визначити теж було важкувато, бо хоч очі й виглядали жвавими і свіжими, такий погляд може мати навіть пенсіонер. Людські очі виражають стан духу, а не тіла. Наприклад, якби хтось завдав собі клопоту визначити мій вік по очах у Бразилії, то без сумнівів записав би мене в незабарні мерці, таку всесвітню тугу випромінював мій погляд. Я вже збирався йти, коли жінка раптом підвелася і попрямувала в мій бік. Виявилося, що в руках у неї мапа Варшави. Вона несміливо, тихим і, як мені здалося, застрашеним голосом запитала, чи розмовляю я англійською. Про людей з таким голосом кажуть, що вони просять вибачення за те, що живуть. Я відповів ствердно і одразу ж запитав про мету її пошуків. Мусульманка розгорнула переді мною свою мапу і пальчиком вказала на ній місце, в якому ми знаходились. Руки, на відміну від очей чи обличчя загалом, майже ніколи не брешуть. Я дивився нібито на карту, але насправді розглядав долоню жінки. Така шкіра може бути лише у дівчини, молодої дівчини. Від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, подумки встановив я її вік. Жінка ще ближче нахилилася до мене і далі щось белькотіла англійською, поки я уважно внюхувався у неї. Вона пахла свіжістю, щойно випраною і випрасуваною сорочкою, яку вивісили сушитися на вітрі. У її пахощах не було жодного сліду хімії, ніяких натяків на парфуми чи шампунь. Вона просто пахла чистим і свіжим тілом молодої жінки, а воно, як відомо, пахне бузковим цвітом після грози. То, може, ви знаєте, де це? Запитала вона англійською, в якій ви і ти є одним і тим же словом, тож шанобливе звертання радше вигадав я собі сам, бо до дистанції офіціозу спонукав її вигляд. А що саме ви шукаєте? Довелося мені визнати, що слухав я її не зовсім уважно. Управління в справах іноземців, проказала вона англійською, а потім теж повторила ламаною польською. Urząd do spraw cudzoziemców, ulica Długa. О, я знаю, де це, це зовсім поруч, радісно відповів я. Так, я розумію, що поруч, але сама вже добрячих сорок хвилин кружляю тут, а натрапити на потрібне місце ніяк не можу, розпачливо розвела вона руки. То я вас проведу, не проблема, допетрав я, що поміч іноземців в чужому місті буде не зайвою. Що спонукало мене забити на власні справи і піти разом із знайомкою в хіджабі у протилежний до потрібного мені бік? Її запах, білість і тендітність рук чи сама незвичність ситуації, бо ж уперше в житті я розмовляв із жінкою у мусульманському одязі. Я знав, що культура забороняє мусульманкам не лише першими починати розмову з чоловіком, але й взагалі розмовляти з незнайомцями. Значить, допомога таки справді була їй потрібна. Семихвилинний шлях до управління я використав для розмови. По-перше, запитав її про мету походу в цю бюрократичну установу. Вона, звісно, йшла туди по документ на право проживання у Польщі. Наступним було запитання про рід занять. Вона виявилася студенткою. Потім я запитав про її батьківщину, і вона назвала Іран.
Ну, раз я тепер про тебе майже все знаю, то назви вже й своє ім'я, сказав я, дивлячись уже трішки знайомій незнайомці просто в очі. Сімін, відповіла дівчина, і мені здалося, що вона усміхнулася, хоча й бачив тільки очі. Вони усміхалися точно. Гарне ім'я, а мене звуть Андрій, я з України, сказав я і простягнув їй руку, але дівчина її не потиснула. Нам заборонено торкатися чужих чоловіків, пояснила Сімін. Я хотів пожартувати, мовляв, зовсім я й не чужий, а близький і теплий, але прикусив язика, бо не знав, як на такі дотипи реагуватиме мусульманка. Тим часом ми дійшли до будівлі управління в справах іноземців. Прощатися з Сімін мені не хотілося, тому я запитав, може, потрібна ще якась допомога? Давай я зайду з тобою, може, доведеться щось перекласти польською чи розшукати потрібний кабінет. Запропонував я англійською, щасливою мовою, в якій ти і ви є одним і тим же словом, тож я вважав, що звертаюся до дівчини на ти, а вона, мабуть, що на ви. Я буду вдячна. Сімін опустила очі додолу і схилила голову, наче на знак подяки. Виявилося, що моя пропозиція була не позбавлена сенсу. Навіть я зі своєю вільною польською шукав потрібний кабінет серед десятків інших добрячих п'ятнадцять хвилин. Опинившись нарешті перед ним, ми виявили там чергу. Іншим разом вона одразу б мене роздратувала, але тоді я втішився, бо черга дарувала можливість ще мінімум півгодини побалакати. Я довідався, що у Варшаві Сімін вивчає міжнародне торгове право. Її батько – великий іранський підприємець. Це він вирішив відправити доньку на навчання і навіть обрав за неї факультет, бо хоче, щоб вона після студій працювала у його компанії. Як наголосила дівчина, це досить нетипова ситуація, коли жінці з їхньої культури дозволяють учитися, та ще й за кордоном. Річ у тому, що її тато дуже сучасний і ліберальний. Він сам вчився колись у Мадриді. Польщу ж він вибрав через те, що тут міститься його дочірня компанія, директор якої пообіцяв опікуватися дівчиною. До свого сорому мушу визнати, що я дуже мало знаю про Іран, замислено проказав я. Мені відомо, що це дуже стара, кількатисячолітня культура, що це ісламська держава, шейхи, нафта, пустелі і тероризм, здається, от і все. Це зовсім немало, відповіла Сімін. Більшість людей взагалі плутають Іран з Іраком і з перших слів починають співчувати з приводу війни і запевняти, що теж не люблять Буша і американців загалом. А ти носиш хіджаб тут, у Польщі, бо вважаєш, що так правильно, чи це батько змушує? Хіджаб у нас називається чадрою. Чадру я ношу, бо вважаю, що так правильно. Щоправда, на заняттях мені доводиться знімати хустку, бо так вимагає польське законодавство, але на вулиці мені комфортніше закривати обличчя. То можеш відкрити його зараз. Це ж громадська установа. Можу, чому ні, відповіла Сімін і легким рухом прибрала тканину з голови.
Добре, що мені вдалося опанувати себе й не ахнути, бо дівчина виявилася вражаюче вродливою. Чорні глибокі очі, ідеально пропорційне обличчя, темнуватий колір шкіри, пухкі губи, а в сумі аристократична красуня. Її краса була не такою, яку хочеться взяти і посмакувати, а такою, що її хочеться обійняти і захищати від усього зла на цьому світі. Щось чисте й дитинне було в ній. Без чадри тобі краще, але якби я був твоїм чоловіком, то волів би, щоб ти ходила в чадрі і ніхто не бачив цю небесну красу. А то довелося б мені ревнувати, сказав я правду. Бачиш, ви, чоловіки, скрізь однакові, незалежно від культури, материка і релігії. Хочете привласнити жінку, боїтеся конкуренції і вимагаєте, щоб дружина на людях виглядала святенницею, а вдома була розкутою, готовою виконувати всі ваші грішні і передбачувані бажання, усміхнулася вона. Коли черга дійшла нарешті до нас, я виявився зайвим, бо пані в кабінеті вільно розмовляла англійською. Це ж управління у справах іноземців, ясна річ, що ми мусимо тут володіти іноземними мовами. А після уточнення, ким я є, для Сімін, мене й взагалі спровадили за двері. Я зачекав на іранку на дворі. Вона вийшла і подякувала мені за турботу і допомогу, а потім сказала, що все залагодила і мусить іти. На мою пропозицію кави відповіла відмовою, пояснивши, що вже давно мала бути вдома. Тоді я вдався до останньої, мушу визнати, досить цинічної спроби нав'язати контакт. Запропонував обмінятися номерами телефонів, щоб у разі ще якихось клопотів, питань чи труднощів вона просто могла мені подзвонити, а я вже охоче допоможу. Для мене буде щастям допомогти людині, чиїм співвітчизником був Абул Касим Хасан Фірдоусі, один з моїх улюблених поетів. І з вродженою легкістю збрехав я, навіть не червоніючи, хоча про Фірдоусі вперше дізнався десять хвилин тому, коли запитав у Гугла у телефоні про іранську поезію. «О, то ти не такий безнадійний, як здавався, а казав, що лише про тероризм знаєш», сказала мені на прощання Сімін, продиктувала свій номер і знову закрила обличчя чадрою. Наступного разу ми побачилися через тиждень після знайомства. Цьому передував досить інтенсивний обмін смсками. Я симулював глибоке зацікавлення іранською культурою. Так і написав у першому повідомленні, мовляв, мені, людині, яка вірить у долю, енергії і випадковості, що змінюють життя, здається, що наша зустріч була потрібною в моєму житті. Вона є сигналом, що слід використати можливість і дізнатися більше про іранську і загалом східну культуру. Зрештою, якщо хочеш досягнути успіху дівчат, то мусиш бути трохи брехуном і мерзотником, бодай на дрібку. Тому я питав у неї порад щодо іранського кінематографу, музики і літературу. Фільми іранські виявилися нудними, довгими і незрозумілими. Музика якоюсь одноманітною і сонною, але язик у мене не червонів, коли я дякував і висловлював захват від чергового іранського бенду. Мій запал хвалити і захоплюватися трохи охолов, коли я отримав від Сімін таку смс. Приємно, що так сподобався тобі цей гурт. Хоча й дивно, що ти так захопився іранською музикою. Я, наприклад, її терпіти не можу і слухаю лише французьку.
На моє щастя, якраз тоді у Польщі розпочався прокат фільму іранського режисера Асгара Фархаді «Історія Елі». Стрічку показували англійською мовою з польськими субтитрами, тож це була чудова нагода запросити Сімін. Бачили б ви, як на нас дивилися в холі кінотеатру. Уявіть собі, заходить молодий патлатий хлопець у джинсах, червоній футболці із кульчиком у вусі, а поруч із ним дівчина в хіджабі. Після фільму, який я без гальм обсипав компліментами, ми з Сімін попили разом чаю, і я всадив її в таксі. Так і почався наш довгий роман. Вперше до мене додому вона прийшла на початку червня, приблизно через місяць після знайомства, а ще через два тижні ми вперше поцілувалися. Сімін одразу ж заявила, що наші стосунки безперспективні, що батько вже має на прикметі нареченого, тож я мушу усвідомлювати, що вона ніколи не піде зі мною під вінець. Не те, щоб я сильно засмутився від цієї звістки, але про її око зробив якусь кислу гримасу і відповів: «Це ми ще побачимо». Ми бачилися все частіше, спілкувалися все тісніше, аж поки настала наша золота пора – липень, коли керівник компанії, друг Сімінового батька, полетів кудись на відпочинок, тож тепер у неї було більше вільного часу, і вона могла частіше до мене приходити. Якщо спочатку мене приваблювала її краса, але передусім екзотичність залицяння до жінки в хіджабі, то згодом я почав поволі й справді закохуватися в цю скромну, маленьку, тиху, але сильну характером дівчинку. Дивно і інтригуюче було навіть усвідомлювати, що в мене тепер є знайома з Ірану. А що вже казати про тіло гімнастки, яким усемогутній Аллах нагородив Сімін. Тіло її я побачив, коли вона вперше залишилася у мене ночувати. Тієї ночі я зрозумів, що між нами виникла певна довіра і порозуміння. Ще задовго до цього Сімін пояснювала мені, що в нас не може бути сексу, адже вона готується до шлюбу в Ірані і має залишитися незайманою. Від цього залиши... залежить не лише її життя, а й честь родини, приблизно так вона це пояснювала. На мої несміливі репліки про те, що існують різні способи і так далі, вона червоніла і ображалася. Тому наші стосунки обмежувалися розмовами, дотиками, поцілунками, триманнями за руки й обіймами. Я називав їх янгольськими. Щоправда, один раз лихий таки смикнув мене спробувати щастя. Після поцілунків і обіймів я досить спритно привернув Сімін на спину, ліг на неї, мої руки почали нишпорити її тілом, аж доки я не почав стягувати з неї джинси. Що тут почалося? Сімін боляче копнула мене, скинула себе на підлогу, а сама прожогом помчала на кухню. Я побіг за нею, щоб заспокоїти. На кухні дівчина стояла біля вікна, обличчя її було червоним, а зіниці розширеними і наляканими. Коли я спробував підійти, вона раптом схопила з-під віконня коробку сірників, якими я час від часу розпалюю люльку з марихуаною, і почала навіжено кричати: «Не підходь, бо я все тут спалю! Не підходь, кажу!» Це був рик дикої тварини, хижака.
Але чому вона не схопила ніж, табуретку, ножиці, пляшку? Чому вона взяла сірники? Як вона сподівалася ними мене налякати? А тим часом Сімін витягнула один сірник із коробки, мов би підтверджуючи свої погрози. Так і стояла. Сірник в одній руці, коробка в другій, тримала їх майже схрещеними, як мечі. Я розсміявся, бо виглядало це дуже кумедно. Тепер, коли я заплющую очі і хочу згадати цю таємничу дівчину, вона з'являється переді мною саме в такому образі, войовнича біля кухонного вікна мого варшавського помешкання з сірниками. Лише пізніше я довідався про ту магічну роль, яку в іранській культурі відводять вогню. А тоді сміявся. Що ж, той трафунок допоміг мені затямити, що сексу не буде, але я все одно хотів продовжувати спілкування з Сімін. Ми навіть спали разом. Обоє в піжамах, ніжно обійнявшись, але я вже ніколи не пробував піти далі. Тому, мабуть, вона й довіряла мені. І через це я й пам'ятаю її досі, а по-своєму навіть кохаю досі, бо ми тоді так і не переспали, а просто спали разом, в обіймах, ніжності й довірі, як янголи. У липні Сімін святкувала свій день народження. Добре це пам'ятаю, бо готувалася вона до нього у мене вдома. Протягом того місяця ми, можна сказати, жили разом. І ось вона пішла голити ноги у мою ванну, а я залишився сидіти на кухні. Поки за стіною дзюрчала вода, я розглядав карту. У кожному з помешкань, в яких мені доводилося жити, я вішав на стіну велику карту світу, як прикрасу, як картину і привід для мрії і роздумів. Тож Сімін закрилась у ванні, а я з нічев'я розглядав карту, пильно вдивляючись в Іран, оцінюючи його природні ресурси, рельєф і геополітичне розташування. Тоді мені й написався такий вірш. Жінка, яка голить ноги у твоїй ванні, завтра відсвяткує свої двадцять чотири. Хоча відсвяткує заголосно сказано, просто подзвонить додому батькам і помолиться ввечері. Ти не розумієш її молитов, її загадкових поглядів, мови меню у її телефоні. Вам не судилося бути разом. Воно й на добре, кажеш собі, воно й на добре. У хвилини особливої ніжності ти говориш, що віриш, ніби в них немає ядерної зброї, жодної ядерної зброї, і відчуваєш себе придурком. Потім тобі сниться, що її тіло пахне ядерною зброєю, пустелями і циганськими піснями. Чому циганськими, питаєш себе зранку, але відповіді на це немає. Ти не знаєш, як минало її дитинство і де вона вивчила англійську, чому обрала саме тебе. Ви разом три тижні. Часом ти розглядаєш карту світу, оцінюючи розташування Ірану, його сусідів, природні і людські ресурси. Тобі здається, що розумієш її все краще. Іноді розпитуєш її про Іран, обіцяєш поїхати туди з нею, а вона все пахне циганським літом і ядерною зброєю. І її пустеля між вами, і насувається вечір, і вона голить ноги у твоїй ванні.
Коли Сімін вийшла з ванни у великому білому халаті з рушником на голові, вірш уже було дописано. Я так ніколи й не розказав їй про нього. Зрештою, англійською його переклали лише через два роки. А через два роки я навіть не знав, де вона, з ким і як. Адже ще того пам'ятного липня ми розсталися назавжди. Наприкінці місяця Сімін полетіла в Іран, ми домовилися, що зустрінемося на початку семестру в жовтні, обмінялися телефонами, але дівчина так ніколи й не відповіла на жоден мій мейл, а її телефонний номер давно відключений. Я намагався шукати її в інтернеті і соціальних мережах, але марно. На факультеті також її більше ніколи не бачили. Залишається сподіватися, що в неї все гаразд, що вона жива й здорова. Просто батько передумав і вирішив віддати її заміж швидше, тому вона й не повернулася до Варшави. Як я вже згадував, вірш про її ноги і ванну через два роки переклали англійською, а незабаром і німецькою. Так склалося, що у добірці моїх віршів, яку надрукував один німецький журнал, опинився і цей. Знову ж таки так склалося, що той журнал потрапив до рук моєму тепер уже приятелю Рікардо, а він своєю чергою показав ту добірку директору одного з бразильських літературних фестивалів. Невідомо з яких причин, але той вірш їм сподобався найбільше, а вже через місяць я отримав від них запрошення виступити на фестивалі у Бразилії, у загубленому у глибині континенту містечку Тірадентес і Ріо-де-Жанейро. Ясна річ, я погодився. Та що там погодився, я тиждень після отримання запрошення заснути не міг, все собі уявляючи майбутню мандрівку. Вже на фестивалі, а точніше на вечірці після відкриття, у своїй розкішній віллі директор фестивалю попросив мене написати йому цей вірш мовою оригіналу, щоб він міг повісити його в рамці собі на стіні. Я й досі не розумію, чим їх аж так узяв цей текст, який я не вважаю своїм найкращим чи навіть одним із найкращих. Вірш собі як вірш. Та історія залишилася жити глибоко в мені, зрідка нагадуючи про себе. Коли Сімін не з'явилася у жовтні, я ще трохи тужив, але не страждав. Часом згадував її, але в такому зовсім меланхолійному дусі, як світлий і приємний досвід, як любов, що відбулася поза межами тіла. Я поволі забував ту чарівну дівчину і наш ніжний липень, мені все більше здавалося, що вся та історія була видивом і сном. Але спогади про Сімін часом таки поверталися, як фантомний біль у дуже несподіваних місцях. Вперше я згадав про неї гостро, бо спомин аж кольнув мене в серце у Чорнобильській зоні. Я давно мріяв туди потрапити, аж нарешті знайшов провідника сталкера, мого однолітка, який погодився нелегально провести мене в зону відчуження. До того я вже був із офіційною екскурсією, бачив покинуті міста, реактори і все інше, але мені хотілося побачити іншу, не туристичну, магічну зону. І ось ми нелегально проникли вглиб, вешталися лісами і безлюдними селами, заночували біля багаття, щоб о четвертій ранку побачити туман над болотами.
Мій провідник сказав, це найпрекрасніше з того, що людина може побачити в житті. І не збрехав. Коли ми о четвертій ранку продерлися крізь дрімучі поліські хащі, справжні джунглі, до боліт, мені перехопило подих. Світало, ріденьке світло продиралося між кронами дерев, а над зеленими від латаття болотами парував туман. Але не сивий, як зазвичай, а якийсь срібний, магічний, він аж блистів у тій ранковій мряці. Сталкер вважав, що це внаслідок радіоактивного забруднення. Я ж потім прочитав, що це від гниття якихось особливих водоростей. Срібний туман. І тоді я згадав Сімін. Мені здалося, що її шкіра так само, тільки невидимо парувала, пахла, насичуючи все навколо своїми чарами. Бо ж Сімін із перської срібляста, срібна, тобто не саме срібло, а полиск срібла, його холодне сяйво. І от знову я згадую про неї, тут, у Бразилії, на легендарному пляжі Іпанема, на березі Атлантичного океану. Це вона мала би бути тут, на моєму місці, адже це її заслуга, що я потрапив сюди. Це її вірш, вірш про її ноги і її запах. Хоча що вона робила би на найкращому пляжі світу у своєму хіджабі, тобто чадрі? Але все одно я думаю про неї. Уже другий тиждень згадую кожну мить, що її ми провели разом з моєю маленькою дівчинкою, яка вміла бути такою ніжною і такою грізною. Любов не з цього життя, як сказав один мій приятель, коли за склянкою віскі розповів йому цю історію. Іноді, коли я прокидаюся в порожній кімнаті серед чорнющої темряви, мені здається, що в повітрі розлито пахощі бузкового цвіту після грози. Тоді я знаю, що мені снилася вона. Сімін. Дякую.